Значить, так, мене питають, як налаштувати рівень жорсткості посудомийної машинки BEKO. Спробуємо розібратися в інструкції, бо тут трошки муторно. Значить, після пуску включаємо машинку і потрібно одночасно нажати кнопку оцю таймера і включення. Даже так, скажімо так, на мілісекунду швидше треба включити кнопку таймера і оцю кнопочку спробуємо. Бачите, не зовсім вийшло. Скидаємо. Пробуємо ще раз, тому що повинен бути характерний сигнал. Включаємо, пробуємо ще раз. Не вийшло, ще раз. Включаємо. Одночасно пробуємо. О, тепер загорілось. Тобто три було таких пищалки. Тепер виставляємо режим 9,3. Це, скажімо так, входить в налаштування жорсткості, тобто індикатор 9,3. Тепер регулюємо жорсткость відповідно до вашого рівня, який вам потрібно. Тобто у вас є така індикаторна смужка, ви її там воду з-під крана вмокуєте, ждете там, я не пам'ятаю скільки, пару хвилин чи скільки. У мене, наприклад, більш-менш три полосочки такі більш-менш червоні, інші зелені. Тобто, відповідно до цієї таблиці, ви дивитесь, що якщо це третій рівень, відповідно вам потрібно запалити третій індикатор. Якщо у вас четвертий рівень, четвертий індикатор. Якщо у вас п'ятий рівень жорсткості, потрібно, щоб горіли всі. Значить, так, в мене збилося. Зараз я покажу. Індикатор це ось перший, другий, третій, четвертий. А якщо п'ятий рівень, то повинно, щоб всі горіли. Тому я збиваю. Зараз ще раз спробуємо. Включаю і одночасно нажимаю. Характерні три щелчки. Входимо в режим налаштування. 9,3 повинно бути. І тепер регулюємо ці індикатори. Регулюються вони ось. Вперед, ось назад. Тобто мій рівень жорсткості 3. Якщо вам треба 4, ставити 4. Ще раз 5, всі 4 загоряються. Якщо потрібно понизити, відповідно це перший рівень. Якщо у вас вода м'яка. Якщо жорстка, відповідно буде, чим вищий рівень жорсткості, тим більше індикаторів має загорітися. Тобто я вибираю свій третій рівень і для збереження просто нажимаю цю кнопку «Зберегти». Все.
І можна виключати, в принципі, чи що там робити, що вам потрібно. Тобто, ще раз, включаємо машинку, одночасно зажимаємо, ждемо 3 звукових сигнали, загорається індикатор, виставляємо його в режим 9,3. Це означає, що ми зараз регулюємо рівень жорсткості. Виставляємо рівень жорсткості, який нам потрібний, наприклад, тут цифру 2 я поставлю, так? І зберігаю. Все, готово. Можу виключати машинку. Виключу. Заходжу знову. Бачите, щось пішло не так. Скидаю. Заходжу знову. Пробую. Зайшов в режим 9,3. Виставляю свій рівень жорсткості на троєчку, тому що в мене троєчка. І зберігаю свій вибір. Все готово. Все, далі вже ви собі вибираєте програму, на якій, ну, тобто засипаєте там сіль в контейнер спеціальний, і машинка буде брати стільки солі, скільки їй потрібно. Які взагалі програми, якщо коротко, включаєте машинку, вибираєте, яка вам потрібна програма. Наприклад, на 70 градусів ви хочете прати, тобто мить посуду, чи на 65, чи на 35, це якщо бистре полоскання, наприклад, я використовую інколи півгодинки займає. Взагалі на ніч ставлю на еко, воно десь 3 з лишнім години працює. Якщо прям дуже грязне, жирне, бажано 70. От, якщо ви хочете пів таблетки загрузити, наприклад, у вас мало посуди, вибираєте режим пів таблетки. Якщо потрібний відстрочений запуск, нажимаєте індикатор, це означає, що машинка запуститься через 3 години. Або, наприклад, через 6 годин. Або через 9. Я вибираю, щоб через 3 годинки запустилась моя машинка, бо я вже там загрузив. Це я забираю одну половинку, вона мені не потрібна. Таблетка, не пам'ятаю, який там режим, почитаєте собі, він мені не треба. Тобто я зараз виставив, що я буду мити посуду на екорежимі. Зараз ніч, через 3 години, щоб стартанула машинка, я включаю цю кнопку. Все. Як тільки я закрию кришку, машинка перейде в режим якби очікування, вона почне відсчитувати ці 3 години. І через 3 години вона запуститься. Що це мені дає? Наприклад, я можу закрити її, да? І, наприклад, я забув, у мене ще з'явилась там якась тарілка чи що. Я можу відкрити. Програма поки збережена, вона потім може пропасти. Треба дивитись. Тобто, якщо, наприклад, довго держати відкриту дверку, вона автоматично скасується. Тобто, наприклад, я щось зараз догрузив, загрузив, можу закрити, програма ця не збивається. Якщо ви не виставите таймер, а просто виберете режим програми, нажмете кнопку пуск і закриєте кришку, то відразу почнеться мийка посуди.
Все, вроді би розказав все, що турбує людей. Всім дякую.